Деякі історичні діячі такого надіяли в історії України, що в нас їх прийнято ненавидіти. Одним із них, безперечно, є Пьотр Пєрвий, росіянський цар, який знищував прадавню українську самобутність Гетьманщини на користь створення імперії і геноцидив українців ще на початку XVIII століття. Не дивно, що в Петрові вбачають такого собі дикуна з боліт і слушно критикують його парадні портрети, створені не за його життя. І от увага, як вам цей портрет? Протягом тривалого періоду він атрибутувався як імовірний портрет Петра І, до того ж визначали його так само росіянські іскусствоведи. І от дивіться, зовсім не славетний геній державотворення, не герой, а якесь непорозуміння, брудне і замухрижене. А якщо додати сюди визнані багатьма істориками свідчення про гомосексуальний зв'язок Петра та його фаворита Меншикова, такому нетиповому образу царя віриться чи не більше, ніж такому. Чи справді таким же дикуном був Пьотр? Чи все ж праві ті художники, які його зображали вольовим велетнем? А головне, як зображення Петра характеризує самих художників, які його зображали? Повірте, це надзвичайно цікава проблема, яка покаже нам, критикували Петра передовсім українські художники. Хоча зміст цієї критики далеко не завжди такий очевидний. Про це ми далі й поговоримо, а заодно й вияснимо, чи дійсно це портрет Петра, і якщо ні, тоді чий же. Тож раджу додивлятися до кінця. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі «Центр дослідження мордоRU». З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо іще ні. Ну і напишіть, ким особисто ви вважаєте Петра І, якими словами ви би його охарактеризували. З цього портрету на нас дивиться молода людина у дорогому, розшитому золотом вбранні, а також із коштовною зброєю. Ефес їй явно також із щирого золота. Однак, якщо глянути на обличчя молодика, важко втриматися від сміху. Чи то художник був не надто вмілим і не зміг адекватно зобразити кольору цього чоловічого обличчя, чи навпаки, художник чомусь вирішив бути не надто компліментарним і зобразив чоловіка, скажімо так, далеким від сучасних стандартів краси. Густі й довгі брови, чи то брудне, чи обвітрене обличчя, а головне, тонкі вусики надають молодикові фльору якогось чи то афериста, чи флібустьєра. А дивна зачіска, довге густе волосся, закручене та демонстративно покладене на плече, ще більше дивують. Цей портрет реально цікавий випадок в історії живопису. Адже в совєтський час портрет вважали зображенням чи то невідомого в одязі потішних військ Петра І, чи то самого московського царя. Чому ж в цьому молодикові дехто з дослідників вбачав Петра? Ну а ви самі подивіться на європейську картину давніх часів, імовірно наближених до тих подій. Ось вам Пьотр, ось вам ті самі вусики, ось і європейська одіж. Скажу більше, якщо поглянути на подальший уже компліментарний живопис щодо Петра, стає зрозумілим, що окремі риси зовнішності царя тут схоплено доволі подібним чином. Утім, щоби зрозуміти, чи були праві совєтські мистецтвознавці, і відтак, чи справді цей портрет близький до зображення Петра, як він був, а не як він хотів себе бачити, давайте ж поглянемо на значно знаменитішу картину, котра, попри створення в 1870 році, значно ближче до характеристики Петра, ніж цей його портрет. І далі, мабуть, ви здогадаєтеся чому. Перед нами жанрова робота. Це історичний живопис, до того ж створений прибічником ідей передвижників, тобто картина претендує на реалістичне зображення дійсності, а отже на реалістичне трактування давно минулих подій. Адже погляньте на роботи придворного живописця Петра, саксонця Іоганна Готфріда Танауера. Тут Петр гранично героїчний, він на коні, на вістрі Полтавської битви і в обіймах перемоги. Але якість виконання і загалом жанр героїчного портрету роблять ці роботи цікавими хіба як свідчення доби. Інша справа – ця картина Миколи Ге, яка фіксує події 1718 року, які довгий час в російській історії фальшувалися, і лише в часи Ге їх вивчили історики, і знайшли серед московицьких самодержців іще одного сина-вбивцю. Але цю історію я можу вам розповісти в іншому сюжеті, якщо, звісно, ви напишете про це в коментарі. Петр І був самим втіленням самодержавного тупорилого деспотизму. З одного боку, Петр розумів, що без оновлення московитам невдовзі настане жопа, саме для того він і вестернізується. А ось що про цей процес пише історикиня Тетяна Таїрова-Яковлєва. Інтелектуальна вестернізація Росії величезною мірою прийшла з України. Масове будівництво соборів стало величезним поштовхом для розвитку українського бароко. Мазепинська епоха досягла найвищого рівня в архітектурі, кам'яному різьбленні, живописі, гравюрі тощо. Українське бароко, яке досягло апогею за часів Мазепи, не могло не чинити помітного впливу і на Росію. Ці успіхи зауважував і сам Петро. Далі дослідниця малює дивовижну для нас картину всепроникнення українських священників на посади в російських вотчинах, яке ними сприймалося як спосіб просвіти темної та безграмотної в релігійних справах пастви на український православний, успадкований від Київської Русі лад. Хіба ж це не блага ціль? Утім, ці священники, попри приклад того самого Феофана Прокоповича, далеко не всі хотіли інтегруватися в Московщину. Дослідниця свідчить, що у 1727 році в Соловецькому монастирі ієромонах Гаврасій під час анафеми Мазепі висловлювався так: «Наш Мазепа свят, а ваш москаль – скурвий син».
Таїрова Яковлєва пише: Мазепинці, носії українського бароко, пережили важкі часи і блискуче донесли свої ідеї в імперську Росію. За період з 1721 по 62 роки кількість українських викладачів у Московській слав'яно-греко-латинській академії перевищила 95 осіб і становила абсолютну більшість. Великоруських викладацьких кадрів тоді ще просто не було. Із 48 ректорів і префектів Московської академії лише 4 були великоросами і один сербом, решта приїхали з України. Сад Петров у Петербурзі, морський кадетський корпус, школи від Суздаля і Холмогор до Тобольська – все це несло в собі ідеї українського бароко і просвітництва. І думка Тетяни Таїрової Яковлєвої не є маргінальною. Так, дослідник Гарольд Сігел вважав так зване російське бароко не російським, а українським. Натомість українське бароко було під великим впливом польських взірців. Це бароко сягнуло розквіту наприкінці 17-го, на початку 18 століття, коли в російській літературі панувала українська школа, писав дослідник. Ну що ж, згадуючи про Гоголя та його наслідувачів-западників, це панування української школи було не останнім. Отож, в петрівські часи українська культура була ключовим фактором розвитку московицької, по суті її сформувавши. А чим Петро відплатив за це українській культурі та українському народові? Однією рукою, широко залучаючи українців до культурного життя держави, іншою Петр обмежував автономію Гетьманщини. За свідченням Тетяни Таїрової Яковлєвої, саме жорстка адміністративна реформа, задумана Петром 1707 року, мала знищити суттєву автономію Гетьманщини, тобто її фактичного управління гетьманом та козацькою старшиною. І саме подробиці цих реформ, а також усвідомлення плану Петра зупиняти шведів випаленою землею в Україні стало остаточним поштовхом Мазепі до фактичного переходу на бік Карла XII. Тож зі сторінок авторитетних історичних праць перед нами постає образ вишуканої барокової України з її сильним культурним впливом на сусідів, але не лише. Не дивно водночас, що образ Петра І постає якимось певним неакуратним, брудним, адже його пияцтво – історичний факт, як і відверта зневага до гігієни, а інакше як замурзаним ось конкретно цього персонажа не назвеш. Та все ж, як не дивно, це не Петр, ще пак. Хіба він заплатив би гроші за цю річ? Хіба допустив би, щоб вона вижила і дійшла до нас через століття? Це навряд. Тож нині цей портрет найчастіше атрибутують як портрет невідомого офіцера. Вірогідно, Швеція, 1690-1700 роки. І те, що цей невідомий офіцер має окремі риси, в яких хтось може впізнати гіпертрофовані несимпатичні риси Петра, це просто такий збіг. А зовсім не змова петролюбчиків проти українців, метою якої є приховування того, яке несимпатичне обвітрене обличчя було у ненависного царя.
Цікаву статтю про цей портрет для видання «Локальна історія» написала кандидатка історичних наук зі Швеції Ганна Філіпова. Вона пише, що портрет не має стосунку до Росії за своїм походженням, але атрибутування згаданої картини як портрет Петра і походить якраз із Росії. На жаль, українці, які клюнули на версію про те, що це і є справжній, тобто несимпатичний Пьотр, повелися на фейк. І справді, пише Ганна Філіпова, щоб переконатися, що між зображенням Петра авторства скульптора Етьєна Фальконе, яке нині височіє на Сенатській площі у Петербурзі, та реальною зовнішністю величезна різниця, достатньо розглянути воскові та гіпсові зліпки його голови. Але водночас ці ж зліпки показують нам, що значно ближчим до відтворення зовнішності Петра був, як не дивно, саме Микола Ге, а не Фальконе, не якийсь невідомий швед, що писав навіть не Петра, хоч багато хто в нас так і думає. І не современні русські художники, які плодять по госзаказу ось цю кітчеву халтуру, яка має прославляти Петра як созидателя Росії. Ну от помилуйтеся на це неподобство. А тепер знову погляньте на картину Миколи Ге. Хіба не жорстокішого удару завдає по самодержавству чесний соціальний реалізм у порівнянні з новоспеченими фейками типу портрету псевдо-Петра? А ви як вважаєте? Пишіть свою думку в коментарі. А я тим часом нагадаю про необхідність та наш святий обов'язок офірувати на потреби українського війська. Тож надішліть іще раз будь-яку суму на збір, який ви вже підтримували. Слава Україні!